Тарас відчував власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. Він Хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. Поняття, тому що він боровся за те, що любив. Оставить! За тих кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так, якось. Ну Всі-всі, де були гарячі точки, ми тому чудо були. Продовжуємо Паре. нашу славну справу. Справу наших великих братків. Таким жорсткий перемір'я був. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже. Та що там, седні по відводим? Кажу, по відводин. Все, Це хамер там. Мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Хамер вкрав ми по-любому, так будемо биться, ми всім покажемо, хай пою дук. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені вони мають в свідомості один проєкт України. Потріб! Тарас, позивний Хамер.